Проста історія з Володимиром Пилипенком.
Я вітаю слухачів Українського радіо «Чернігівська хвиля». Перед мікрофоном Володимир Пилипенко, і ми розпочинаємо чергову програму «Проста історія». Сьогодні в гостях у «Простої історії» я вкотре радий вітати Ольгу Гейду.
Доброго дня.
Доброго дня. Ольга Гейда, кандидат історичних наук, доцент, науковий співробітник історичного музею імені Василя Тарновського, спеціаліст із історії церкви. І в цьому контексті ми будемо продовжувати наші розмови про історію церкви, історію церкви і Чернігівщину. І темою сьогоднішньої нашої програми є паломництво. Паломництво як явище християнське, як явище релігійне, як явище культурне, але яке мало дуже багато вимірів, в тому числі і обмін культури, в тому числі, як зараз модно говорити, трансфер культури, в тому числі і фінансовий вимір. Все це можна знайти у паломництві, тож передаю вам слово. Що воно таке, паломництво?
Правильно, як ви зауважили, паломництво характерне не тільки для християнської релігії. Це явище виникає ще в дохристиянські часи, було поширено і в Римській імперії, потім поширюється в усі світові великі релігії. В ісламі, в іудаїзмі, в християнстві, в індуїзмі теж є такі явища.
Але сенс всюди більш-менш однаковий – прийти до якогось священного місця.
Суть паломництва в тому, щоби знайти дорогу. Дорога до раю, до втраченого раю людством. Ну, так трактується в християнстві суть паломництва. Занотовано воно в Біблії, ця суть в розповіді про те, як Адама і Єву вигнали з раю, і потім вони попасти назад можуть тільки у супровіді Ісуса Христа. І оця дорога до віри разом з Ісусом Христом і є суттю паломництва для християн.
Тобто в якомусь сенсі можна сказати, що завдання паломництва не дійти до кінцевої точки вашого маршруту, а сама дорога.
А сама дорога, да, сама дорога як сенс життя.
Це мені трошки нагадує буддійську приказку, що немає мети дороги, дорога і є мета.
Да, тут дуже цікаво, і мені це дуже імпонує, філософія самої дороги. Вона прослідковується в усіх паломницьких текстах, і в найранішніх текстах, і в пізніших текстах. І ще один такий нюанс: паломницька дорога не має початку і не має завершення, на відміну від звичайної дороги, від життя людського як дороги. Паломники шукають майбутнє, майбутнє з'єднання з Богом. Як відомо, в релігії цього не може бути для людини. Тобто це така недосяжна дорога, але вона і є, ця дорога. І в процесі дороги є аскетизм, є відірвання від господарських справ, як ми зараз кажемо, вихід із зони комфорту. Це теж відірвання від землі було характерним для цивілізації, які осідлий спосіб життя проводили. І оце відірвання давало, по-перше, знання, по-друге, розуміння, можливо, більше свого життя, як ти живеш, в чому, да, і що треба поміняти. Ну і потім до чого прагнеш. Все-таки оцей аскетизм під час дороги І випробування, і небезпеки, які паломників спотикали, вони знову-таки розвивали духовні внутрішні моральні якості людини, ну і давали їй певний досвід, такий незрівнянний ні з чим досвід дороги і мандрів.
Якщо говорити про паломництво в контексті історії і України, і історії Чернігівщини, то ми говоримо про паломництво як християнський феномен. Наскільки я пам'ятаю, взагалі нічого не уявляємо про паломництво в язичництві слов'янському. Хоча можна припустити, що були якісь там капища великих відомим богами, куди народ міг собі ходити з ближніх або дальніх околиць. Але це так, суто гіпотетичні роздуми. Якщо вже говорити про християнство, і християнство приходить до нас наприкінці X століття, то до цього часу феномен паломництва у християнській культурі вже оформився. Тобто ми його вже отримали в якомусь готовому варіанті. Воно не виникало у нас, але у нас могло модифікуватися відповідно до якихось місцевих особливостей. Паломництво до нас приходить із Візантії та разом із християнством, чи є якісь інші шляхи потрапляння сюди цього феномену?
Потрапляє паломництво через Візантійську імперію. Традиція ця зароджується ще в IV столітті, коли християнство стало офіційною релігією. Перша відома паломниця – це мати імператора Костянтина свята Олена, яка під час свого паломництва до Єрусалиму знайшла чесний хрест, воздвиження, це чесного Хреста свята є у нас таке. І записки про її паломництво теж вже були в IV столітті оформлені писемно. Ну, а для Чернігівщини перші паломники, як не дивно, але перші паломники загалом для Русі пов'язані з Чернігівщиною. Ми можемо цим пишатися, бо офіційно визнано, що одні з перших літописних згадок про паломництво, ну, це вибір віри Володимиром, коли ходили, да, його представники там до різних, відомо.
Ага, це та відома легенда про те, що він розіслав послів, щоб ті подивилися, де яка релігія, так?
Да, до болгар, до німців і потім до греків. А друга згадка в літописах – це середина XI століття, це Антоній Печерський, який, ну, начебто мав мирське ім'я Антипа, жив в Любичі, да, і його Бог сподобив іти на Афон, на Святу Гору, і от він пішов, і там є ціла літописна стаття, присвячена його мандрам. Деякі вважають, один раз ходив, інші вважають декілька разів, потім повертався в Чернігів, Київ, це дуже цікава окрема тема. Другий святий, який пов'язаний з поширенням цього жанру чи того виду, так би мовити, споглядання світу, це святий Феодосій, це теж Чернігівська єпархія. Він жив у місті Курск, це була Муромо-Рязанська земля, яка відносилася до Чернігівського князівства. І знову-таки 13-літнім хлопчиком він побачив паломників в своєму місті і дуже захотів з ними йти. Мама його там не пускала, цікава теж розповідь іде, але все одно він від мами збіг, і отак, як був вдягнений, нічого з собою не взявши, все-таки потрапив до цього паломницького гурту, бо паломники ходили колективно, це вид споглядання, да, дуже рідко, коли одиночне паломництво зафіксовано.
Ну, воно ж, мабуть, і просто фізично складніше, організаційно складніше. Це зараз ми можемо собі...
Да, та логістика легше, да, організувати.
Зараз ми можемо мандрувати самостійно, завжди є готелі, потяги, літаки, в принципі, будь-які придорожні готелі, а раніше самому в дорозі було не те, що складно, було неймовірно небезпечно.
Ну і третій києворуський, так би мовити, того часу паломник, найвідоміший, знову Чернігівщина. Це Данила Ігумен, да, всім відоме ходіння Даніла Ігумена, або житіє і ходіння Даніла Ігумена, Руської землі Ігумена, так воно повністю називається.
Да ні, той такий заточник? Ага.
Ну, вважається, що він був ігуменом одного із чернігівських монастирів, бо в своєму тексті паломництва порівнює річку Іордан зі Сновом, і там у нього дуже багато є аналогій по Чернігівщині.
Знову?
Він декілька разів, чи 5, чи 7 разів в тексті порівнює Снов, значить, колір, глибину, довжину, яка там риба водиться, коропи, яка вона солодка така, як і наче Ісус Христос, коли рибу ловив і годував, значить, за біблійною легендою, наче така ж риба і була. Теж дуже цікавий текст. Але сучасні дослідники, до речі, вважають, що ходіння ігумена Даніїла було, тобто сам факт паломництва було не стільки релігійного, скільки релігійно-політичного сенсу. Він був, скоріш за все, посланцем чернігівських князів до князя Болдуїна, який на той час очолював Єрусалимське царство після хрестових походів. Це теж дуже цікавий період кінця 11-го, початку 12 століття. Саме паломництво датується Даніїла 1106-1107 роком. А якщо говорити вже про паломництво пізніших часів, воно трохи почало відрізнятися. Перші паломництва, вважають християнські, вони були з пізнавальною метою. Тобто подивитися
Тобто подивитися, як там влаштоване, щоб щось запозичити собі.
на місця, які пов'язані з життям, діяльністю і смертю, і воскресінням Ісуса Христа, і біблійними, пов'язаними з біблійними історіями і біблійними діячами. А пізніше паломництво вже дійсно стало набувати таких духовних сенсів, тобто це дорога задля очищення, да, задля оцієї аскези, дорога задля того, щоб змогти перемогти оці виклики, які вона становить. Ми з вами вже говорили, була загроза і крадіжки, була загроза холоду, голоду, невідома країна, незнання мови, як перетнути море, ну, тобто там багато було, різні люди, і, до речі, джерела фіксують і крадіжки паспортів під час паломництва, і грошей, тобто як потім люди виходили з цих ситуацій, теж дуже такий цікавий напрямок досліджень. Ну, в пізніші часи, в 17-18 столітті, паломники більше ходили не стільки по святих місцях Єрусалима, Афон, Константинополь, Віфлієм, а більше ходили по території України. Це було пов'язано з тим, що Константинополь був захоплений турками і, так би мовити, туди було і небезпечно, і іноді було неможливо навіть потрапити. І тому розвивається внутрішнє так зване українське паломництво до територій, до тих церков, монастирів, які прославилися чудотворними іконами. Ця тема, на жаль, в історіографії на сьогодні майже зовсім не висвітлена в українській. Ходили й по Чернігівщині.
Так. Я нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо «Чернігівська хвиля» триває програма «Проста історія», і ми говоримо про паломництво. От, власне, перейшли вже до паломництва на Чернігівщині. Ми – це гостя програми Ольга Гейда, кандидат історичних наук, доцент, науковий співробітник Чернігівського обласного історичного музею імені Василя Тарновського і я, ведучий програми Володимир Пилипенко. Отже, Чернігівщина і паломництво пов'язані від самого початку християнства на цих землях, від давньої Русі, але я так розумію, що масово паломництво почало розвиватися вже в 17 столітті. Це пов'язано з військово-політичними обставинами, бо стабілізувалася більш-менш ситуація, зрозуміло стало, що за держава, що за кордони, і зрештою ж 10 до 17 століття християнство не те, що укріпилося, але воно і розквітло, і на Україні, на Чернігівщині, на українських землях повиникали свої святі місця. Велика кількість святих канонізованих, а це той ґрунт, на якому паломництво, це те, до чого паломники йдуть.
Да, це маркери, куди вони йшли, задля чого, бо
Да? Ми можемо якось виділяти такі найбільш відомі паломницькі шляхи, скажімо, там, в Лавру, в Київ.
можемо. От Київ Лавра, Золотоверхий монастир, Київський, ну Київ взагалі весь. Печери, це дуже популярне місце. Чернігів, Чернігівські монастирі, Рихлівський монастир, Домницький монастир, Менські монастирі, Макошинський, Максаківський, Любич.
Вони ж не такі старі.
17 століття і вже ходили. Звідки ми знаємо, що ходили? У нас в фондах нашого музею, до речі, представлене таке джерело дуже широко, як синодик чи пом'янник. Ну, вважається, що це просто книга, куди записували людей, яких треба пом'янути під час літургій, але справа в тому, що туди записували не просто людей, а людей, які приходили і давали монастирю або гроші, або речі якісь дарували, тобто були дарувальниками, благодійниками, або навіть ктиторами і будівничими цих монастирів. І по цих синодиках, особливо київських, чернігівських і от Любечського монастиря, ми можемо прослідкувати, хто ж ходив, да, які соціальні прошарки, що вони дарували, скільки грошей давали. Так оцих синодиків у нас в фондах збережено десь біля півтора десятка різних, і маленьких церков, і великих монастирів. І там відображена оця практика паломництва до чудотворних ікон. Ну, в пізніші, вже в 18 столітті, там же ми маємо більше документів, ми маємо вже описи цих паломництв, маємо паломницьку літературу, таку на кшалт ходіння ігумена Даніїла, бо ця ходіння стала, так би мовити, початком всієї паломницької літератури взагалі на території українських земель. Воно було в взірцем. Воно мало 100 разів було не переписано, а 100 редакцій витримала, уявіть собі.
Ага, тобто це переписували в різні літописи, різні замовники, і кожен раз щось там змінювалось.
Це. Да, змінювалося, бо брали за взірець.
Слухайте, а чи існувало якась такі правила підготовки до паломництва, там, не знаю, пост, літургію відбути, ще щось? Я чому питаю, бо в одній із програм з Аллою Попружною ми говорили про такі книжки з дивною назвою «Наука правильного умирання», які були поширені теж у 17-18 столітті, які навчали людей, як правильно підготуватися до своєї фізичної смерті. Там було перераховано, що за чим треба робити. Для паломництва щось таке існувало? От наука правильного паломництва, як правильно все підготувати, щоб все склалося добре.
Так. Звичайно, підготовка була перше, що треба було, це благословіння або духівника, або монастиря, якщо мова йде.
Тобто просто так знятися, зірватися і піти не можна.
Ні, треба благословіння священника для мирських, ну, для більш заможних свій духівник був, для ієромонахів, монахів обов'язково дозвіл ігумена монастиря для того, щоб, да, зрозуміло, вони не можуть.
Ну, це люди підневільні, зрозуміло. Це люди в системі, які самі не можуть куди завгодно піти.
Друге, це треба було оплатити паспорт і замовити цей паспорт. Паспорт для паломників видавався або індивідуальний, або на гурт. Видавався він або Генеральною військовою канцелярією, або магістратом є.
Тобто зараз ми говоримо про 17-18 століття.
Да. Магістратом є у нас зразки таких посвідчень. Якщо монастир, то духовною консисторією або навіть просто ігуменем монастирською, з монастирською печаткою видавалося. Що цікаво, потім, коли паломник приходив до того монастиря, де, до, так би мовити, кінцевої точки свого паломництва, то в тому монастирі йому видавали посвідчення, що вони дійсно тут були. Це, знаєте, схоже на наші сучасні відрядження. Тобто відрядження треба було відмітити, що ти там дійсно був.
Це схоже на туристичні маршрутні листи, які для туристичних груп зараз видають. Ну, зараз, мабуть, їх менше, але у зв'язку з війною. А коли туристична організована група йде, то вона теж в кожному місці відмічається, ставить печатки, і потім у тебе така книжечка з купою печаток. Різні села, печатки можна ставити різні там в селах, в відділенні поліції, в будь-якій установі. Головне, щоб на печатці було написано, де ти побув.
І тут теж головне, що побув, і що дійсно був там, де ти просив бути, і що назад повернувся. Бо це все-таки контроль над населенням, бо треба сказати правду, що не завжди паломництво було заради паломництва. Іноді використовували для того, щоб виїхати, щоб там якісь політичні свої повирішувати, фінансові питання. Іноді їхали до родичів, іноді їхали на заробітки в інші країни і в інші регіони України. І таким чином намагалися через форпости проходити під виглядом паломників. Зовнішній вигляд теж у паломників відрізнявся. Вони обов'язково вдягали зверху звичайної свого одягу такий чорний балахон, схожий на одяг священника, на філон. Ну, це був не філон, але нагадував куколь такий, особливо це було характерно для пізнього середньовіччя, 15-16 є описи зовнішнього вигляду паломника. Часто носили червоний хрест, щоб Відрізнити знову таки от традиція, да, Червоного Хреста, тобто людина недоторкана, її не можна ображати, її треба прихистити, вона йде з пустими руками, вона не йде зі зброєю, тобто це для того, щоб вирізнити в суспільстві от таких людей. Ну, про гурт я вже казала, що бажано було б ходити гуртом, але от синодики зафіксували 1, 2, 3 людини ходять. Дуже цікаво, є, значить, в синодику занотовано там місце, з якого, наприклад, там менський міщанин, потім іде прізвище, ім'я, і перераховуються люди, за яких він подавав записки і гроші, за які подавав монастир, ну, найближчі його родичі, не весь рід. Там, де заможні люди, то вони подавали за весь рід, перераховуються окремі.
Тобто є список всього роду.
Да, для нас це дуже цікаве джерело, для істориків безцінне джерело, бо так залюднення історії, про це багато зараз говорять, де ж брати джерела для того залюднення. Що цікаво, обов'язково ще треба було зібратися, паломники збиралися в певних місцях, от як знову такі туристичні маршрути, да, місце збору, і на території України переважно це був Київ або Немирів, дуже популярне місце для збору паломників, і потім вирушали, тобто вони могли бути з різних місць, Чернігівщини, наприклад, зокрема, там Глухів, Ніжин, Стародуб, але всі вони їхали в Немирів, а потім з Немирова там або з Києва починалося оце гурт вже паломницький починав рухатися.
Скільки коштувало паломництво? Це ж не дешева штука. Ти мало того, що відриваєшся від свого господарства, тобто ти не заробляєш гроші, ти їх іще маєш витрачати, бо, ну да, добре, надів ти на себе цей червоний хрест, але це ж не зобов'язує всіх тебе кормити безкоштовно. Зрештою, ти маєш прийти в монастир чи до якоїсь церкви, щось туди пожертвувати. Якби не те, щоби маєш, це ти не зобов'язаний, але ну логіка говорить, що ну так треба.
Це обов'язково була, да? Це був сенс, ну це була жертва матеріальна, яка підсилювала молитву. Матеріальна жертва задля того, щоб підсилити молитву. І можна було купити свічки, можна купити було в монастирі іконки, а можна було просто віддати гроші, речі, книги. Ну, середня пожертва коливалася від 2 карбованців до 100 карбованців.
Це величезні гроші.
У нас ну, 100 карбованців – це у нас Гнат Галаган, є документально зафіксована згадка про те, що на Києво-Печерську лавру надавав таку пожертву.
Ну, Гната Галагана свої історії з совістю були, тому...
Да. Ну і заможний рід. По чернігівським монастирям знову таки, ну, всі ми знаємо, і багато разів вже в цій студії говорили про Дуніна Барковського, його вклади, да, про Полубатків, інші там Малявок, Мокієвських, тобто заможні роди, вони давали срібний посуд, Вони надавали книги, вони давали гроші на купівлю цього посуду і книг. Ну, середня вклад до монастиря звичайного міщанина коливався в районі 4-5 карбованців.
Це все одно, це велика сума.
Да, це не такі малі гроші були. А от якщо ви казали платити за паломництво, платили тільки за перетин моря, якщо йшлося про святі місця. Там винаймали корабель, і цей корабель коштував 10-15 гульденів з людини. Це теж дуже великі кошти. А якщо говорити про паломництво по українських територіях, то тут монастирі приймали безкоштовно. Оці паломницькі місця, де чи гуртожитки, чи хостели, як зараз ми їх називаємо, годували безкоштовно паломників, тобто треба було взяти тільки їжу під час дороги, а вже коли ви приходили в монастир, то там вже монастир паломників годував. Там були навіть лікарні, шпиталі для паломників, які їх лікували, бо паломництво було з різною метою, ми вже говорили, і політична мета, і просто мандри, і мета зцілення від хвороб, ще така був нюанс. І якщо людина приходила хвора, то часто густо вона потребувала медичної допомоги.
На жаль, час нашої програми спливає, але я думаю, ми продовжимо нашу розмову, тому що в мене ще лишилося дуже багато питань щодо паломництва. Тема для мене неочікувано цікава, насправді. Я дякую за розмову і дякую слухачам за увагу. Нагадаю, що в гостях у «Простої історії» була Ольга Гейда, кандидат історичних наук, доцент, науковий співробітник Чернігівського обласного історичного музею імені Василя Тарновського. І ми говорили про паломництво, про паломництво взагалі, про паломництво в історії України і Чернігівщини. Дякую всім за увагу, дякую пані Ольго за розповідь і до наступної зустрічі.
Дякую вам. Легких дорог усім.
Проста історія з Володимиром Пилипенком.